Сонце тривоги весни, я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов світло несло на любов, і ніхто не правий, тут ще ніхто не правий. Стримати чи зупинити, все ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Ла-ла, тебе це може вбити. Ла-ла, тебе це може вбити. Поїхала жінка в гості до матінки, не взяла мене, бо люблю і я. Залишились дома тільки два мужчини, тільки два мужчини, півень і я. Залишились дома тільки два мужчини, тільки два мужчини, півень і я. А у мене жінка хрещатий вінок несе.
Того дівчина блукала, і сорочку ту шукала, йшла вона босо за гори, задивилася на гори, недалеко в долині, у сорочці тій хлопчина, на сопілці виграває і давно її чекає. Ой ти, струмочку, дзвінка водице, неси сорочку до парубка, що вишивала її всю нічку дівчини ніжная рука. Як вишивала, то говорила, яка і кому вона буде, що мене вірною дівчину під хрещатий вінок несе. Ой ти, струмочку.
Чи то сум, чи то сміх на устах твоїх, і любить тебе, не любити гріх. Що робити нам, як ніяк війна, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, і тюрма, і сума, а забудь тебе, в мене сил нема.
Я відзняв.
Чи то сум, чи то сміх на устах твоїх, і любить тебе, не любити гріх. Чи то сум, чи то сміх на устах твоїх, і любить тебе, не любити гріх. Чи то сум, чи то сміх на устах твоїх, і любить Тебе не любити гріх, чи то сум, чи то сміх на устах твоїх, і любить тебе не любити гріх.
І життя, і любов будем боронити. Не журися, долі, час біди допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, та зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, сильніше, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. І ще раз. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. І давайте ще разок. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Білий лебідь на горі, ні сніг, ні зір не голубить зір, жодна квітка мовить не було. Раптом серед бід тиху ніч розквіт перший сніг Як лебедя крило, це не яблуні цвіт нема, це не пізній бузок, це знак нашу зиму приголубив білий лебідь молодий.
Дорогі випускники, дівчатка і хлопчики, дякувати Богу, що ви дочекали сьогоднішнього дня. І дякувати Богу, що ви маєте такого однокласника, Петращука Романа, який вам дарує і забавляє вас різними, ну, пісні гарні співає вам. Як свято дитинства кінчається казка, як стрічка кіно обриваються сни. І не сподіваючись вже на підказку, проблеми вирішувати мусиш сам ти. Сину, синочку, соколику мій, швидко злетіли дитинства ці дні. Вір'ю, ті сни, не злучилася я, путь проводжає тебе наша сім'я. Сину мій, сину, синочку ти мій, опора в житті, ти моє дитя, кровинка моя, майбутнє своє щасливо лети, за тебе в дорозі молитимусь я. Ти до мрій своїх линь крилато, не спиняйся, що б не було, хай удач в тебе буде багато, і людське зігріває тепло. А життя — це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йди впевнено, вперто, сміливо, вибирайте все найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя — це серйозно, не жарти, що посієш, те і збереш. Манни з неба чекати не варто, ти завжди пам'ятай про це. Тому живи активно, в повну силу, і хай як важко, але треба йти. І виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість берегти. Ваші батьки вас вітають з останнім випускним вечором. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого, удачі вам в вашому виборі.
Дорогі діти, дорогі дівчата, дорогі хлопці, насамперед хочу побажати вам успіхів в майбутньому, Навчання ще буде. Життєвих, гарних, прекрасних взлетів, будуть і падіння. Але ви боріться з ними. І знайте одне, що вам допоможуть в цьому завжди ваші батьки. З порадами звертайтеся також до своїх вчителів. Не забувайте ніколи все те, що вам сьогодні говорили, бо це було від щирого серця. Бажаю вам, щоб ви стали, хлопці, мужніми, дівчата ще більш красивішими, чим сьогодні. Бо сьогодні ви просто сіяєте. Навіть сонця нема, ви вже сіяєте.
Білий день.
Бажаємо вам всього самого найкращого. Не забувайте ніколи все те, що з вами відбувалося за цих 11 років. Тому що ви стали однією сім'єю. А сім'я — це що? Сім'я — це є святе. Тож бажаємо вам всього самого найкращого, здоров'я, кохання. Ну як без нього, ні? Удачі, натхнення, процвітання, везіння. На многії вам і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Во здравие, во спасение сотвори, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ми тоді, мій випускний, бо то ми йшли аж туди вон. Ой, ми молодці.
Так, Еверест.
гонимо. Іван.
Сергій, дай водички, Сергій. Сергій, дай водички.
Нечемно та дитина.
Де шампунь?
Ззаді йде.
Все, давайте я вам йдемо додому.
Давай, то я не буду.
Але його вже є.
Викинь кульочок на мусор.
Чекай, кажу.
Той не гон чекати. Я пити не буду.
Народ, давайте мусор в кульочок.
Типа ми
Не розкидайте, не робіть, щоб я зразу почервоніла.
Не будете червоніли, давай.
Розкидайте.
Ні, ні, чекай,
У мене був Бухарест сьогодні, я віддихаю.
Та ж чуєш,
Я вже не в состоянии.
Так а ні, що ти такий Хто не має?
Мені ще понеділок на роботу. Всі мають.
На телефон.
Ще понеділок робота.
Ви не маєте?
Бухарест.
Нам тут не вистачить.
Нормально.
Дайте пляшку.
Там вже за пляшку аж руки трясуться.
Що ти мені жалієш, що, в очі капати?
Чуєш, капати? Ти ще навіть не, що, в очі
Побажати гарного настрою в майбутньому і поступити куди захочуть.
І все вкрали, що всі хотіли сказати.
Всім всього гарного.
Не знаю, Я все.
Досягти своєї мети.
Так, хлопці.
Щастя, фарту, всього
Чекай, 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 чекай.
Я вже своє сказав.
Ну давай.
Кажи, що нам треба.
Я не хочу придумати.
Удачі, що не було.
Хочу удачі, всього найкращого.
Давай ти ще раз.
Я вже казав.
А я-
Фарту, удачі, так як він казав, всього найкращого, щоб завжди тільки сонячні дні в нас були. За нас,
Здійснення усіх мрій, які ми тільки задумали і задумі, щоб вони неодмінно збувалися і йти до своєї мети.
Та як казали старі люди, саме головне здоров'я, а все решта сама прийде.
Побажати своїм однокласникам, що вони були завжди такі усміхнені, веселі, так як зараз, і щоб вони поступили туди, куди хочуть, і всім здоров'я головне.
Щоб все були хороші, такі як зараз. А все решта то вже прийде.
Щоб досягнули своєї мети і щоб вони пішли вчитись туди, куди вони захочуть.
Ну, хочу побажати своїм однокласникам здоров'я, щастя і всього-всього-всього найліпшого.
День народження розказують.
Щоб завжди стояли на своїй думці, типу, не відступали ніколи, не здавалися. І всього найкращого.
Бажаю всім нам, щоб ми зустрілися найближчим часом і не забували, як ми відмітили свій випускний.
Я зараз здохну.
Щоб досягли високих висот у майбутньому, щоб зустріли справжнє дійсно своє кохання, щоб було на ціле життя, щоб були завжди щасливі і усміхнені, як зараз.
Бажаю, щоб це був не останній день з ними. Щоб це був не останній день, що ми ще так зустрічалися не раз і не два, а багато раз. Давайте на неї.
Щастя, добра і всього найкращого. Коротко. Ясно.
Ти не повіриш.
Повір.
Дорогі діти, ви сьогодні такі всі чудові, як квіти польові, ось на цьому полі. Бажаю всім вам злагоди, не забувати і не гордити собою над кимось. Не майте дуже високої думки про себе, а хтось ніхто. Бо ви не знаєте, яка стежина вас чекає. Но-но, отак, но-но. Бажаю вам не розчаровуватися, як щось буде вам не виходити, не получатися. Добиватися, як казав Назар, відстоювати свою думку. Всього вам найкращого.
Ура! Ще не можна. Я ще вам...
Виріс?
Коли на весіллі, то я цю пляшку налив. Зараз.
Я закусую.
Я теж не знаю, що це було, але я з ним не пив.
Неділю з ким граєте? Кажу, я не знаю.
А потім
Дівчина любить роздягати.
Мене не можна довше чекати.
Треба знати, дуже каже, не забрав додому.
Думаєш, забереться?
Не тривожно. На тілку боюсь.
Він що, не має своєї? Кожного дня бачу.
Знову.
Нині ще буде запой?
Ну, там для
Нині що, нині фундамент чи що?
А що мені казати, що воно завтра буде? Мені була раді приліту.
Та взагалі, на номерки тягнули.
А як Таня Сергійовою головою розбила вікно.
Ні, то вітер.
Віталік.
Віталік.
Так, якраз Віталік.
Так що від початку починали.
То було дві голови, наскільки я пам'ятаю, але більше Сергійова.
А дуже він такий трохи дурний.
Я його спасав нині, бідолагу, від запою, а він.
Що така дяка ти.
Я себе сам спас.
Назар, я його спасав, а себе не спас.
Що?
Полежіться, полежіться, того не хватає. Все, тепер мене не обнімати.
Що, мене не б'ють?
Ой, чекайте, я ж сміюсь, біля таких типів стоять.
Саме круте було це, коли Ольга Нас всіх виганяла з класу.
Іди сюди.
Там дискотека, бо навушники на столі. Ти на дискотеку прийшла? Я сказала, списувати не списувати.
Можна?
Мар'яна, ти що списуєш? Мар'яна, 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 Мар'яна
Юра все найбільше було. Юра
Мар'яна, ну найбільше до мене.
Що дійсно, Юра?
Володимир, біологічка.
Буду дивитися, куди ти ходиш.
В очі не видно.
Його бачить поки що сосна.
Дві, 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 сходи, сходи, я не опацу майже.
21.
Віще, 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 що секунди віще.
Ліпше називають
Віще, віще, що секунди віще.
дівчині.
Вилазь, як быстро. Є!
Дивляться хмарки у шкільне вікно, безкінечним став урок. З тих пір, коли я плюс ти перший раз лягло формулою в зошит на папір. Перша та любов, сніг, що ледь сріблить в юних душах весняну блакить, не повертається, не повертається і не повернеться вона вже ні на мить.